Зараз дуже серйозна поглиблена тріщина пішла вже в самих рядах орків і на чолі з Путіним.
А по чому це видно? За якими ознаками ви це можете, от, ви, ви, як ви це бачите?
Ну, по-перше, ви ж чуєте, ви чуєте про ті чистки, які він запроваджує, ви чуєте про те, які відбуваються події щодо а, уже краху економіки. А, ми відстежуємо не тільки десь там офіційні заяви, ми відстежуємо соцмережі, ми відстежуємо <clears throat> навіть ефіри, які не укривають окремих представників Російської Федерації, які кажуть, що ми нічого не досягнули. Вони загинають пальці, кажуть, що бліцкриг за три-п'ять днів не вдався, ми відступили з-під Києва, ми відступили з Херсону, ми втратили то, ми втратили те, ми захищали Сталінград стільки-то, а сьогодні вже у Бахмуті ми простояли у тридцять разів довше і нічого не здобули, окрім руїн. Тобто все це сьогодні вже працює, оця пропаганда, яка годувала відповідний народ, ну я, я не знаю, як чи можна їх називати народом, тих вбивць, яка годувала їх надіями, сьогодні вже потерпіла крах.